Зволожити до того землю під рослинами. На даний момент я знайшов в себе з азотних добрив карбамід, азоту 46%. Рекомендується для овочевих 30-80 грам на 10 літрів води. Ну, 80 то буде забагато. Плодові овочеві культури ягідні 30 грам дам. От, на 10 літрів води. І десь під кущик огірків півлітрова, літрова кружечка водички будемо удобрювати. Це так, щоб швиденько, бо часу не завжди вистачає. Надалі, якщо у кого є час, можливість, можна куряком, курником, от курничок така є. Гранули минулого року показував. І байкал. Ну, це треба настоювати хоча б кілька годин, щоб воно розмокло, розкисло, робити жижу, то буду показувати трошки пізніше. І працювати з цим, просто зараз немає часу. А на даний момент по-швидкому карбамід. 30 грам на 10 літрів води під кожну, ну як скажемо, під кожен кущ рослин. Їх там може бути кілька. Удобрюю огірки, бо затримка в рості. Пересаджували за 3 чи 4 рази. Були якісь там проблеми, навіть насіннячки, я думав, що корінчик розкопували, дивилися, а то якісь як черв'ячки там завелися. У минулими роками були слимаки, але вроді я прибрав агроволокно. Всі, скажімо, такі похідні, де ті слимаки могли бути. От, то цього року не знаю, яка причина. Дружина каже, що у коліжанок сусідів так само пересаджують, погано ростуть огірки цього року. Ну, на даний момент карбамід 30 грам на 10 літрів води. Дякую за увагу.